В області фахівці-ентузіасти постійно здійснюють спроби відродити плавання в краї. Одну з них і доволі успішно реалізовано на одній зі спортивних баз Ужгородського району. Там відбулася відкрита першість міста Ужгорода серед дітей. Юні плавці з надзвичайною наполегливістю долали дистанції різними стилями плавання. За нагороди змагалися близько 100 дітей віком від 4 до 14 років із Ужгорода та Ужгородського району. Дистанції 25 та 50 метрів долали трьома способами – вільним стилем, брасом та на спині. Серйозності заходу додала присутність висококомпетентних суддів. Серед них Даніела Кучеренко, майстер спорту з плавання та дайвінгу, чемпіонка України з плавання серед ветеранів. Олександр Дудуєв, майстер спорту, чемпіон та призер України і Російської Федерації. Геннадій Мордвинцев, майстер спорту, призер чемпіонату світу серед ветеранів у Марокко та Швеції. Лариса Рояк, тренер із плавання вищої категорії, начальник навчально-спортивного відділу Закарпатського обласного центру фізичної культури та спорту інвалідів «Інваспорт». Інна Фаріма, суддя другої категорії, Тетяна Буксар і Юрій Писарєв, тренери з плавання. Чималі емоції викликала сила волі та наполегливість дітей-інвалідів, які показали себе на змаганнях далеко не гіршими від інших. Загалом учасники змагань, незалежно від віку й отриманих місць, були задоволені змаганнями. Вийшовши на церемонію нагородження, радісні діти підбігали до столу та отримували медалі з грамотами, а також солодощі та необхідні для плавання речі. Найбільше нагород здобули Андрій Шерегій та Георгій Погорєлов, в активі яких по три перші місця. Утім, найважливіше, що в серцях дітей і підлітків залишилася величезна любов до спорту, яка обов'язково даруватиме їм нову радість перемог та волю до подальших звершень.